З вами Женьок, і сьогодні у нас lip combo. У нас з вами буде два олівці і один блиск. Отже, перший олівець в нас буде найтемніший, коричневий. Да? Будь-який коричневий, який у вас є вдома, це для очей чи для губ, неважливо для чого він, просто обводимо наш контур губ темно-коричневим. Якщо ми вже використали перший олівець, нам ще потрібен буде другий. Це буде світліший, ніж попередній. Це може бути рожевого підтону або будь-якого коричневого, помаранчевого, таких більш світліших. Я буду втушовувати обережно в лінію попереднього олівця. Коли я це втушувала, я візьму мій чудо-блиск від Шарлотти, який я нанесу згодом. Отакий ось колір, да, він трошечки дивнуватий у флакончики виглядає, але він класно виглядає на губах. Тому зараз дивіться, я тут трошечки вам партанула, да, я не використовую блиски на губах. Так це гігієнічніше, я вважаю. Беру пензлик, нормально так промальовую. Реально, дивіться, який він яскраватий, такий прикольний. Мені сподобався він. Я оце перший раз його нанесла, він такий з м'ятним трошечки присмаком, але це не пече, не воняє, тому отак це виглядає на губах. З вами була Женьок. Пока!